Доброго дня, дорогі друзі! Невеличке таке відео зроблю щодо, ну, мого бачення тих, тої ситуації, яка зараз відбувається, і тих подій, які у ці два дні, ну, навіть не два дні, а починаючи з вісімнадцятого числа. вісімнадцятого числа ми трохи попрацювали в одній точці. Не буду конкретизувати, але хто дивиться, побачить, да, де ми були приблизно в цей час. І, власне, ця точка пов'язана із територією, колись я там на цій території були багато москалів, але вони всі були вимерли в результаті, да? Якась хвороба на них накинулася. От ми, власне, там вісімнадцятого числа попрацювали. Ну, я не кажу, що це пов'язує, да, з тим, що ми робили. Але ми розвішували дзвіночки. <laughs> Дзвіночки, да, розвішували. І знаєте, і хотілося, щоб у нас була якась трансформація, зміни відбулися в духовному плані. І християнські егрегори, ті, які, от, власне, дуже душать людей, щоб вони якось змінилися і зрушилися. Ну, от, паралельно до цього в цей же день відбулася цікава подія. Я її не пов'язую з тим, що ми робили, одначе вона співпадає по дню навіть. В Сергіївський посад, це така за Москвою, Московська область, здається, там лавра є, чи Сергіївська лавра, чи якось там пов'язана з ім'ям один із її, ну, точніше, організатор цієї духовної родзинки такої, як Сергіївської лаври, да, чи Сергіївського посада, це був Сергій Радонежський. Це такий духовний діяч, дуже відомий в світі, особливо російському. Він канонізований. І, якщо не помиляюся, це дванадцяте століття, коли він жив, чи початок тринадцятого, щось так. Власне, людина неординарна, безумовно, талановита, але цікаво, що з ним пов'язують, власне, Сергіївський посад, оцей, і лавра, яка там з'явилася. Це було початок, був з якогось там, ну, такого копаного, можна сказати, монастиря, в який він там жив, ченцем перебуваючи, а потім уже під час <clears throat> Розвитку вже духовенства і християнства на, на території Росії вже були зведені там достатньо високі і великі монастирські такі будівлі. Да? Ну і при Сергії Радонежському також це відбулося. Чого я так детально кажу, ну хто багато, я думаю, може знає багато більше мене. Цікаво, що от вісімнадцятого числа загорілася лавра, або Сергіївський посад, і її дзвіниця загорілася. Вона загорілася, і ще цікаво, що в цей час в Сергіївському цьому посаді на дзвіниці знаходився найбільший колокол, дзвін в Росії. Запам'ятайте це, в свій час там був найбільший дзвін в Росії. Що таке дзвін? Дзвін – це заклик. Дзвін – це заклик до чогось. Сергіївський посад і взагалі образ Сергія Радонежського в християнстві – це духовно пов'язане і взагалі в культурі російського народу, яке дуже багато було і розчавлено, і перемішано передусім з християнством. І це була, це такий собі духовний скреп російського народу. І він, і от уявіть собі, вісімнадцятого числа запалала дзвіниця оцього духовного скрепу. І е, образ, е, і те, що вніс в собі е, Сергій Радонежський, він, ну, вніс, ну, якщо його пов'язують, по-перше, захистом воїнства, до нього зверталися воїни раніше, е, захистом удовиць і дітей е, без, без батьків, які лишилися, сиріт. Тобто ми розуміємо, про що взагалі, я навіть не можу не коментувати, да, про що натякає оце, що загорілася дзвіниця. Це серйозний натяк для Росії, щось може, не, не може, а відбудеться таке, що, ну і взагалі це говорить про падіння духовного, ну ми бачимо, що духовні скрепи впали Росії і високі духовні отакі постулати. Але дзвіниця – це ще дзвін. Це натяк про те, що от, власне, має щось пробудитися, що це для всієї Росії якийсь натяк на те, що щось відбудеться не дуже гарне, якщо росіяни не зрозуміють щось. Ну, тобто заклик до духовності, до того, щоб поча... все-таки вони якось прийшли до якоїсь тями і до змін. До того, що дзвін це закликав народ до чогось. Палаючий дзвін, це ми розуміємо, які події можуть відбутися. Власне, ну, якщо не зрозуміють, то вже ми маємо думати, Україна, про себе передусім, звісно.
Е, ну, ще яка подія вчора відбулася. Да? Вчора ми, ну, у, у мене е, була така робота, я трохи попрацювала біля Кодачка. І, власне, в цей же день е, відбувається цікава подія. Ну, знову таки, я не пов'язую з собою, але вона співпадає. Вона співпадає з тим, що Ейфелева башня, вежа, да, загорілася з першого по другий поверх, але це достатньо висока територія, це не наш перший чи другий поверх, да, це е, інша <laughs> висота. Да? Це другий поверх для Ейфелевої вежі, це достатньо високий. І, власне, було евакуйовано тисяча двісті людей, які в той час знаходилися на цій вежі, і перекрили рух туди, загорілася десь в шахті ліфта, якісь там, ну, щось, щось запалало. Але неординарна подія, вона відбулася за день до Різдва. І, власне, і ще плюс образ Ейфелевої вежі – це певні скрепи певної еліти. Тому це такий образ і трикутника, і піраміди, і е, щось ще таке техногенне, технічне, е, закладене туди. Закладено тою верхівкою, яка досі керує світом. І от дивіться, цікаво, що е, недавно вони п'ятого числа у Парижі відкрили відремонтовану після пожежі, після пожежі е, в собор Нотр-Дам. Але провели шумний такий захід, який те, чому я сприйняла навіть трохи його деякі частини позитивно, бо я надіялася і надіюся досі, що все-таки духовність і має, і істина, пошук істини має все-таки домінувати і доброта в людях. Але, мабуть, не все дуже було гарно зроблено і не все чесно пішло. Тому ми бачимо така ситуація, <clears throat> яка відбулася за Ейфелевою вежею, це натяк. Ейфелева вежа, звісно, не згоріла, але те, що відбулося, те вже відбулося. Е, вернемося ще до одної ситуації, яку, може, ніхто, ну, не, не всі знають про це. Є е, зоопарк в Криму. Е, в цьому влітку, в цьому, там багато левів, е, тайган или якось, ну, хтось так, мені якась казка там ще. І Тайган, по-моєму. Ну, я, я може, помиляюся. Значить, там в цьому зоопарку дуже багато левів.
І левів, і тигрів, і різні інші тваринки. Але цікаво, що в серпні місяці, в цьому році, здається, да, там відбулася теж цікава подія, чи п'ятнадцятого, ну не цікава навіть, страхітлива подія, я би так сказала. Людину, яка вісімнадцять років жінка, жінка, яка доглядала за тваринами і любила їх, і виховувала з маленького левика, там, носила їх на руках, і Лікія, по-моєму, її звали. А, ну, знову таки подивитися, да, Перевалова, пам'ятаю, Перевалова прізвище, ім'я цікаве, Лікія, мені здається, так. А, то от її розірвали леви, левиці накинулися на неї просто. В той час, коли там... І ніхто не зупинив цього, просто розшматували. Знаєте, от я так не, не з'єдную, а сьогодні, а сьогодні, да, ну це різні, різні ситуації, а сьогодні е, літак, який летів з Азербайджана, з, з Баку, да, летів він в Грозний, е, в Росію, я так розумію, це е, в Чечню, Грозний, да? І от він летів і розбився. По одній версії та шістдесят сім пасажирів, по другій там сто п'ять заявляють, і плюс ще п'ять пілотів. Ну, кількість загиблих колосальна, але головне те, що, от, що певні, певні оці, знаєте, цікаво, що, що в цей час, от саме перший день, да, Різдва, такі жертви. І в основному ті, хто летів, там мають мусульманське коріння, я так розумію. Це такий от удар по мусульманському світу, я думаю. Бо в першу чергу, от, бо там прізвища навіть усі, в основному азербайджанці, там і росіяни є, але які мають відношення до чеченського коріння. Тобто, <clears throat> і казахи є, мені здається, да, розбився він від Казахстану, мені здається. Власне, от така трагедія. Це я просто так описую те, що мене зацікавило от в сьогоднішній події. І е, дуже, Знаєте, от дуже дивно, дуже дивно, що це все відбувається, крім львів, да? Леви я окремо таки, таку тему от просто хочу просто, щоб ви запам'ятали це. Справа в тому, що є у пана Олександра є таке от пророцтво таке, яке, ну, ви вже читали не один раз. Да, вибачте, подзвонили. Є таке пророцтво у пана Олександра, коли змій стане як черев, а лев як агнець, дух Святослава повстане з порога вільного, будило пробудить, онук діда розбудить. І полетить сокіл в небо до Бога, а меч Володимира підніметься вістям вгору. Прийшов час куліш готувати, від якого чортам в пеклі моторошно стане. Коли, коли пращури з домовини повстануть і пліч опліч стануть. Ну, власне, давайте детально розберемо це пророцтво. Частина, коли змій стане як черев. Ми знаємо, що пан Олександр був восьмим змієм. Вибачте за таку, такий момент, але восьмий змій і останній, бо після нього вже повернення. Восімка – це повернення, це безкінечність, тобто на початок вертається. Ми вже пана Олександра не маємо. По суті кажучи, його тіло, і він сам довгий час, ну я вибачаюся, да, він став таким, як зі змія, перетворився в буквальному смислі на черево. Коли змій стане як черев, вже став, на жаль. Але не духовно, це фізично. Слабкість така, да, була у нього, і в результаті вмер.
А лев як агнець. От зараз чекаємо такої ситуації. Чому я згадала от тих львів, львиць, які розірвали свою керманича, ну, ту жінку, яка їх і годувала, і прибирала за ними. Це, так би мовити, вони розірвали, а там були різні леви, і в тому числі ті, які з Маріупольського, десь з Маріупольського напрямку привезли туди, в Крим, росіяни додали. І вони, по суті, розірвали оце, цю людину, вбили її. Це теж натяк на майбутнє ситуацію в Криму. Щось відбудеться. Але ми маємо чекати іншого. Ми маємо чекати. Лев – це е, образ правлячої верхівки. Він має усвідомити, що все втратив, і перетворитися на агнеця. Не я, ну, це, це, знаєте, ягнеця. Це не, не, не янгол. Це, по суті, вівцю перетворитися. Ягня. І от, власне, оця ситуація, коли лев стане як ягня, безпорадне, і буде шукати виходу зі своєї такої ситуації. Це зараз скоро відбудеться, бо система зайшла в тупік. І скоро її керівники, вони вже усвідомили, але вони тягнуть, тягнуть оце все, думають, що їм здасться, що вдасться оце охопити і знову керувати. <clears throat> Але, але далі пам'ятаємо дух Святослава з порога вільного. Оце поріг на Дніпрі. Повстане, будило розбудить. Будило це, знаєте, будило це і поріг, однозначно, і людина, яка уособлює в собі образ будила, тобто той, хто почне будити.
Пан Олександр будив, але є люди, не будемо їх називати, да, які будять. Можливо, когось ми не знаємо. Можливо, хтось ще не, не сказав те слово, але вже починає будити. І от оця людина, вона в цей момент пробудеться, її Святослав пробудить, цю людину. І одночасно це образ порога. Але я все-таки бачу, що це образ будила, це півень будило. Пам'ятаєте, на навершя на храмі, це в, в, в Франції, на Нотр-Дам, там вершина його – це будило, півень, зображений півень. І от, власне, півень вернувся на Нотр-Дам. І одночасно це ознака того, що щось відбудеться, пробудеться хтось, хто буде будити. Але це не буде людина з Франції, це буде людина з України або люди. І одночасно це образ порога, да? Будило пробудить. Онук діда збудить. Онук – це поріг, це Вовниський поріг. Це там, де відбувалася битва свій час, дуже страшна, Вовниги військове. Форсування Дніпра дуже страшне. Тисячі, сотні тисяч загинули людей там. І от, власне, ми там бачили колись, я зазняла на лівому березі, в посадці, зазняла як такий образ козака Мамая, а може, хлопця, який сидить з бандурою. І от, власне, онук діда розбудить. Онук – це Вовнига, поріг, який трохи вище знаходиться, а нижче його наступний поріг – це ревучий, найбільший поріг. І от поріг дід, він перегукувався, от, якщо хтось цікає, цікавиться історією, то почитайте згадку. Особливо, здається, у Яворницького десь є, що поріг дід весь час гудів, а коли він замовкав, то чутно починало, як гудить онук. Вони як між собою розмовляли. Потім затихав онук і починав гудіти і вирувати поріг дід. Тобто вони як взаємопов'язані між собою. Хоча знаходилися на десь, на певному, здається, якщо верствах, то десь дванадцять верств чи тринадцять верств між ними було. Це кілометрів сім, мабуть, так, вісім між ними.
Може, трохи менше, не знаю. Порахуйте, я вже. Просто, тобто, онук, поріг онук розбудить діда ревучого. Ну, а далі сокіл підніметься в небо. Сокіл – це образ мати слави, це образ е, наших берегинь. От і Покрова піднімає руки вверх, так? А ще це тризуб. Це наша воля. Сокіл – це образ козака. Але передусім, якщо говорити про те, що сокіл буде в основі взагалі майбутня культура і майбутня Україна, вона буде мати над собою сокола. Цей сокіл буде зображений і на прапорах, як колись в козацькій, і е, в е, Україні, яка ще була до Козаччини, та Київська Русь, да? Ще й до Київської Русі були е, в дуже повазі, повазі у наших пращурів були от образи сокола. І, власне, оцей сокіл, він вернеться до нас. Ну, власне, от приблизно те, що я бачу. Ну і далі там, що повстануть мертві з могил. Да? Це е, не в, не в буквальному смислі, що вони повстануть, але ми вже бачимо те, що і могили повимивало, і те, що було, що їх прибрали швидко, да, за Нікопольщиною, нікого навіть не пустили і поприбирали ці могили, які повстали. Бо Каховське сховище, воно зміліло, водосховище. Але і в цьому плані. Але ми чекаємо зараз, а таке вже відбувається, і скоро воно буде критичним, коли лев стане як ягнець. І, власне, приборкання лева у цього, який жирає, жирає перше своїх керівників, а потім він стає як агнець. Бо зрозуміє, що немає ні над ким влади, що все втратив, що ж має шукати якийсь виход з цієї ситуації. Система сама себе знищила, шановні. Вона втратила вплив над націями. Вона втратила вплив духовний. Вона перестала бути духовною. Ну, якось так.
І ще один коментар хочу сказати, мабуть, як підсумок того, що відбувається. Зараз я прочитаю те, що мені прийшло. Не хочу його перекручувати, бо вважаю, що це такий завершений момент. Підсумок. Перебуваючи у духовному і психологічному хаосі, стані культурної і моральної, особистої, людської і нелюдської деградації, керівна система себе знищила. Третій Рим впав, так і не повставши, але його з'їло і знищило те ж, що і перші. Тобто з'їло ханжество, тупість і ненажерливість поводирів. І ви побачите скоро, що як буде, і ви побачите їх нікчемну поразку і деградацію. Людство це все побачить. Як би їм не хотілося вийти з цієї ситуації, вже все. Тільки не ставайте вівцями перед ними. Доводьте своє право бути людиною. Дякую вам. Все буде Україна. Все буде країна людей. На відродження усіх країн вільних людей і усіх вільних націй. Смерть ворогам людства. Дякую вам. Удачі!